Люди у великих містах дуже часто відірвані від живої природи, тому і мають дуже багато проблем зі здоров'ям. Аби відновити найдорогоцінніший дар, вони повинні насамперед повернутися лицем до живої природи, відновити ті сакральні знання, якими володіли наші давні пращури українці. Це нам рекомендують розробники системи здорового довголіття у мегаполісах. Простими, але доступними методами здоров'я вони поділяться сьогодні з нами у нашій програмі. Наші діди-прадіди не розробляли систем і методик для здоров'я. А вони просто жили, дотримуючись мудрих законів природи. Відтак були здоровими. Тож нам треба поновити давні українські знання і традиції. У цьому переконані розробники системи здорового довголіття у мегаполісах. Відтак постійно їздять у місця особливої енергетичної сили, зокрема до Холодного Яру на Чигиринщину. Нещодавно на Шаєвій горі на місці колишнього язичницького капища освятили кам'яний хрест, який назвали Козацьким. Ініціативна група Встановлення Христа переконана, кожен, хто проситиме тут у Бога сили, очищення чи зцілення, обов'язково отримає відповідь. Їдіні чоловік люче, послі благодать Твою жизну і хрест ті освяті, і всім людям Твоїм, я вію, і обіті, помощ, і утвердження. Господу помолимся, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Освящається з нами, і Скресне, охроплення і священне, у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Мі, Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амі. Отець Василій, настоятель Святомихайлівського кафедрального собору, проводить обряд освячення Христа. Поряд з ним нечисленна громада, ініціатори встановлення знаку, журналісти. А в повітрі витає особливий дух древньої сили. Шаєву гору в Холодному Яру на Чигиринщині знавці величають українським тибетом. Бо колись кажуть дослідники, наші предки поклонялися тут вищим силам, а козаки-характерники шукали откровень. Це є наші корні наших предків. Йде воно арійська, тріпольська, скіська, язичницька, але даже взяти наших козаків. Є характерники були такі, які володіли все, які тут міста робилися, молилися, будемо свій час. Тут зруйновано все. Але я знайшов голову і нас украли, були готова, навернулась назад, їй понад тисячу років, і з рунами все то саме тут, то є, воно було. Ще до нас тут сильні міста, і тут храми були в 1226 році. Тут храм на цій горі стояв, його татари зруйнували. А решта камні, коли ще сторожили говорять, то коли фундаменти ці ламали, все то там були руни, все то все. Ну, це, це наших предків. Через що те, що сила наша, в чому в корі, біда наша в незнанні. Дослідники переконані, шаєва гора джерело сили від Бога, і українці мають знати про те. Тож намагаються відродити древні місця поклоніння. Кілька років тому, отримавши благословення афонських старців, Михайло Кривко почав встановлювати в Холодному Яру символічні знаки-монументи. Цей хрест уже п'ятий. На ньому тризуб і святий Ахестратих Михаїл, який своїм вогняним Божим мечем відсікає усе зле і очищає людину, природу, землю. Перший хрест Пантелеймона целітеля був. І ікона свящалась на фоні горі. От у нас там встановлена на цьому святому місці. Потім другий хрест поставлений був Спаса, це теж місто сели там капіще. І третє це святої Тройці було. Потім джерело Пантелеймона Целітеля відкрите. І це п'ятий хрест, наш козацький хрест. Він козацький хрест покрови. Не випадково вони приїхали сюди у дні, коли народився молодик. Кажуть, це сприятливий час для відродження. У майбутньому тут сподіваються спорудити під Христом підземний храм, а поряд Святотроїцький чоловічий монастир. Ми більш прихильні до тих невідомих сил, що йдуть, що наші предки володіли ними. Тобто на нас лежить відродження нашого корня, нашої історії. Все. Любов от, не фізична, а любов разума, гармонія з природою це є сила наша. Любити один одного, не їсти один одного. Це найвеликий гріх. Зараз багато людей скаржаться на численні хвороби, але в українців сильні історичні корені. І нація буде здоровою, якщо ми відродимо ці традиції і користуватимемося ними. Те, що вони естественно. Робили, робили, они не называли это це система. Це Почему? Потому что сейчас ми оторвані від от наших корней, от нашої землі. І нам приходится розуміти, що очень много приходит на нас нового, другого, що нам навязывают абсолютно, непонятно для чего. А у нас є свої багаті корні, многовікова на предків. Прихильники системи здорового довголіття в мегаполісі виокремлюють кілька принципів, за якими люди, особливо міські, повинні будувати своє життя. У ну, першу чергу, це духовність. Якщо люди йдуть в духовність, значить вони будуть здорові духовно. Друге – це енергетика. Це те, що енергетика нашої землі, нашого, нашого краю. Следующее – это эмоции. Наши предки очень были уравновешены, управлять умели эмоциями. Это очень важно сегодня. Понятно, что питание. В питании самое основное – это вода. Потому что в Украине есть очень много источников натуральной, природной воды. Это база. И натуральные продукты. То, что является дефицитом во всем мире. У нас этого большое изобилие. И умение относиться друг к другу с уважением. И понять, что мы украинцы. Вот это самоуважение и уважение к другим – это все составляет общую систему здорового долголетия. Один из моментов здоровья – выпечка живого хлеба, каже Валерий Шишкин. Сегодня утром я выпекал хлеб, хлебцы буханцы. Это с нашей цельнозерновой муки, да, это то, что мы кушаем. Хлеб всему голова. Вот этот хлеб, он с молитвами был. Я его делал, и я сегодня вас могу угостить также. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь. Рецептом випічки живого хліба ми поділимося з вами наприкінці програми, а поки що наша група йде стежками Холодного Яру. Думки про суятне, з якими ми виїхали з Черкас, поступово десь зникають. Відчуваємо приплив сил і бадьорий настрій. Ще одне особливе місце джерело святого Пантелеймона Цілителя. Тут християнський дух поєднаний з давньослов'янським і Трипільським. Це, мабуть, не тільки історичне місце, а можна без пафосних слов сказати, що це пуповина України. это энергопортал. Холодный Яр, историческое место, даже современной истории, в прошлом веке здесь была Холодноярская Ярская республика, когда в течение пяти лет пять тысяч повстанцев противостояли ста тысячам захватчикам. Представьте, пять лет противостоять такому количеству, когда было одинаковое вооружение, одинаковая техника. Это все давало внутренние силы. Это люди, которые владели ну, так называемой Можно современно сказать, системой ниндзя. Да? Это были системы пластунов, наши, казацкие э, традиции, когда люди умели владеть своим телом, владеть пространством, владеть эмоциями. Поэтому э, это то место, куда, наверное, каждый украинец должен прийти и почувствовать нашу силу. Мы непобедимы, потому что есть такие места. За моей спиной находится источник пантелеймона целителя. Этот источник мы вырывали руками. Вот прямо руками вырыли вручную, и здесь находится целебная вода. Здесь камень, на который вы видите, это предполагаемый метеорит. Я не могу утверждать, потому что нет подтверждений научных, но здесь в округе нет абсолютно подобной породы, той, которая находится. На вид это песчаник. Но когда устанавливали крест и здесь сверлили Обыкновенным сначала сверлом, то оно не брало этот камень. Потом взяли сверло с алмазной э, насечкой, будем так говорить. Алмазное mm -hmm. сверло, и только тогда в течение полудня мы смогли выстрелить и установить этот крест. Э, вот на данном месте, если вы посмотрите себе за спиной, э, здесь находится Шаевая гора. Шаевая гора, чем уникальна, что здесь одновременно пять мест силы собрано вместе. Одно место силы это вот мы здесь стоим. Одне місце сілити, це Козацький Крест, сьогодні ми освіщали, і три вершини шаєвої гори. Ось здесь йде енергетичний поток, тут йде наша сила України. Господь сотворив землю так мудро, що скрізь є енергетично сильні місця, де можна поновити сили і здоров'я. Тому треба вивчати рідний край, любити його і з вдячністю приймати дар Божий. Люди, которые занимаются особенно профессионально своей энергетикой, своим здоровьем и понимают, что есть физическое тело, энергетическое тело, они ездят в энергоместа по всему миру. Они ездят в том числе и на Тибет, ездят. А мы находимся сейчас в вашем, в украинском Тибете. То есть ли смысл ехать за 3-9 земель, когда ты абсолютно не понимаешь это, оно чужеродно, а ты находишься в своем родном? Поэтому я думаю, что люди, которые понимают силу энергомест, наверное, это место для них опять сказать, нужно ли здесь быть каждому украинцу? Наверное, нужно каждому. Это наши святыни. Это то, те места, которые дают силу, здоровье, успокоение, особенно люди, которые живут в больших городах, они здесь полностью очистятся. И вы сами ощущаете абсолютно все что-то новое здесь. Мы с вами сюда ехали, мы выехали из города, у нас были одни мысли, одни какие-то. А сейчас абсолютно мы растворились и чувствуем себя по-другому. Это реально, это абсолютно не фантастика. Пока еще эти святые и уникальные места упорядковывают энтузиасты. Але люди повинні прилучатися до цього, більше дізнаватися про надзвичайну територію на Чигиринщині. Це місце було законсервіровано з 1924 року. Більше 90 років тут енергетично спало. І в позапрошлому році група ентузіастів во главі з Михаїлом Кривко і ваш покорний слуга, дякую, що мені довірили це. Ми почали ці місця відновлювати. Установлено три православних хреста, вони священні. Установлен Казацкий крест, который сегодня вы видели. И вот место это святое место, это целительное место, это колодец Пантелеймона-целителя. Здесь люди могут приходить, оздоравливаться. Вообще по планам опять Михаила Кривкова, потому что я только участником небольшим являюсь, здесь есть план на, 20, на 30 лет. Вот через 30 лет здесь будет мужской монастырь, здесь будет места паломничества, здесь будут места очищения. Все это делается без поддержки государственной программы абсолютно только на силах энтузиастов, на людей, на пожертвования людей. Потому что люди понимают, что это необходимо просто. Мы нация здоровая, мы не можем болеть. Это то место, где могут наши бойцы приехать восстанавливаться, психологически и физически восстанавливаться, где люди набираться могут силы перед тем, как ехать. Потому что это наша святыня. Когда есть такие места, еще раз повторю, значит, мы не победим. Поэтому страхи, которые сейчас есть, у нас операция то, люди боятся, что будет дальше. Ничего дальше не будет. Война закончится. Мы победим. И мы победим не русский народ. Мы победим те темные силы, которые нас сейчас атакуют, я вам скажу. Это действительно так. А народы все должны быть жить в мире. С одной стороны, у нас поляки, с другой стороны, у нас татары, русские, венгры. Вся Европа стоит. И мы есть часть мирового сообщества. Единственное, что надо не забывать, что мы украинцы. Мы не европейцы, мы украинцы. Валерій Шишкін переконаний, українці мають потужний потенціал, тому можуть впоратися з нинішніми негараздами, які виникли у державі. Україна завжди була тим місцем, де відбувалися різні події, в тому числі військові. І люди должны, просто українці заповнять, що у нас є патріотизм. І смотрите, сколько за час сюди іностранців. мы готовы их принимать всех, но дело в том, что они очень идут большое навязывание продуктов питания, систем каких-то, каких-то оздоровительных комплексов. Забыть, что мы забыли, что у нас всего этого больше, чем достаточно. Если люди вернутся к патриотизму в понимании этого слова, это просто, это кушать наши продукты. Это э, пить наши чаи, это ездить отдыхать в наши места, это больше общаться между собой, уважать друг друга. Это и даст в первую очередь на выздоровление нации и ее здоровье. А скорее всего, вы разговариваете о российской мове? Хм. Этот вопрос мне задают, конечно, неоднократно. Я скажу, потому что я есть представитель русскомовных украинцев. Вопрос языка очень важный вопрос. Я скажу, очень болезненный вопрос. Так сложилось, что мы находимся в центральной Украине. И здесь одинаковые языки. И русские, украинцы. Я вас прекрасно понимаю, предположим. Мои дети уже говорят на украинском языке. Так сложилось, что традиционно я обучался на украинском языке. И сейчас вы сегодня были, видели, что я гимн поспевал на ридной мове. Да? Это идет Опять познання, повернення до своїх істокам. Ну нужен час. Все, що діляється іскусне, це й показав Донбас. Нельзя можна бросатися словами, не нужно людей ткута отрывать. Ми единая Украина. Цей камінь частина метеориту, каже Валерій. І не випадково тут збудували богоявленську покаянну каплицю цілюще джерело. Дещо суботи відбувається богослужіння. Валерій Шишкін разом з однодумцями розробили систему здорового довголіття в мегаполісах. Основні принципи виклали у спеціальній книзі. В моей семье всегда а, мои а, родители и моя мама, она относилась к здоровью очень бережно. И насколько я помню, если возникали какие-то негаразды, то она меня всегда лечила природными способами. То есть она прибегала именно к традициям и к знаниям нашим прабабушек. Ну, например, если там у меня болело горло, то она меня обмазывала э, медом и э, делала компрессы, и я очень быстро восстанавливалась. Впоследствии, когда я пошла уже во взрослую жизнь, и э, я понимала, что действительно в мегаполисе, когда ты работаешь, необходимо уметь сохранять э, именно здоровье. И должны быть такие методы, которые эффективные, простые, и вместе с тем они дают возможность человеку действительно быть в нашей жизни сейчас э, здоровым, цельно здоровым. Потому что нельзя сказать, что здоровье оно зависит только от одной части. Оно зависит комплексно, да, например. И э, точно так же мы вместе с моим мужем создали систему, в которой описали вот свои книжки. Она называется «Для тех, кто хочет умереть». 120 лет счастливым, здоровым, богатым. И многие спрашивают, почему для тех, кто хочет умереть? А потому что наши прадеды уходили с умиротворением, с пониманием того, что они уже на этой земле выполнили все то, что они хотели. И они передали твои свои традиции своим потомкам. Поэтому так и называется книга. Ну і э, в тайкниги ми описали, які ж способи і методи дають можливість нашому чоловіку абсолютно знаходитися здесь, в Україні і э, спортувати природні ресурси, які дійсно є. Розробники системи здорового довголіття в мегаполісі поділилися з нами ефективними, але простими і доступними рецептами здоров'я. Приміром, що робити людям з перепадами тиску, які реагують на погоду. Що я рекомендую завжди? выйдите утром на рассвет солнышко, даже если солнца нету. Но мы знаем, что солнышко всегда есть, оно за тучами находится. Сейчас, например, в период зимой, сейчас солнышко выходит без 10,8. И вот вышли вы на улицу, даже вам для этого необходимо буквально метр земли. Разбули, стали босыми ножками на землю, взяли природную воду. И с колен сверху вниз облили ножки, один литр на одну ножку, один литр на другую ногу. Тогда что получается? У вас получается правильное кровообращение, у вас правильная энергетика, идет энергия от земли, идет энергия от воды, и ваш организм, он будет брать природную энергию, ту энергию, которой им не хватает. Потому что в основном от чего наши болезни? Это от неправильного кровообращения и от того, что наш организм грязнет, грязная именно кровь. Поэтому вода и мат... Тожка природа і матушка земля, вона дає в першу чергу збалансувати нашу енергію Ось вот таким природним способом. Ще один рецепт: чистка ротової порожнини та лімфи крові. Це дуже легко, проте ефективно можна зробити звичайною олією. Другий метод, який я завжди рекомендую, що по утрам Как правило, мы встаем, и для того, чтобы очистить лимфу, возьмите просто подсолнечное наше живое масло, которое возможно взять у наших там на базаре бабушек, да, которые взбивают фермеров, и начните колотить его, то есть взбивать именно в ротовой полости до 15 минут. Оно должно быть у вас масло уже не желтым, а белым. И это дает возможность элементарно, легко просто очистить организм, очистить лимфосистему, потому что Це очень хороший діагноз наскільки затаксирована наш організм. Якщо у вас організм зашлакований, то ви просто не зможете його 15 минут збалтувати. Вас почнеть это масло. Поэтому начните буквально з одной минутки і доведіть до 15 минут. І просто неможливо, дбаючи про здоров'я, обійтися без українських чаїв на травах. Це прекрасна традиція наших пращурів. я всегда говорю, что используйте наши украинские чаи. Мы забыли про чаи, которые у нас есть. А что значит украинский чай? Это чай из наших трав. Что туда может входить? Туда можно входить и ромашка, и чебрец, и волошки, и мята, и лыпа. Да? И э, у нас очень много трав. То есть, вот у нас украинский чай состоит из 16 трав. И каждая трава, она несет в себе определенные свойства. И тонизирующие, и очищающие, и омолаживающие, и успокаивающие. Да? То есть, если Если вы будете на протяжении дня выпивать этот чай, вы будете тоже очень комфортно себе находиться. Потому что наши прадеды они специально ничего не делали для здоровья. Они жили по законам природы. И у них здоровье естественным образом восстанавливалось. Надзвичайно важливо для здоров'я вміти працювати зі стихіями живої природи, завдяки їм регулювати свою енергетику. Що очень много зависить од енергетики, э, і якщо, звісно, ви захотіти займатися, наприклад, э... З енергіями стихій, то я рекомендую починати, наприклад, з мая місяця і вже на протяжні всього року постійно-постійно входити в роботу з енергіями стихій. Це на Дніпрі, эти заняття проходять на восході сонця, і ви тоді бочі чувствуєтеся комфортно. Нещодавно у волонтерському центрі Черкас ми побували на спеціальному майстер-класі з випічки живого хліба. Його з ініціативи благодійного фонду вам провели Валарій Шишкін і Наталія Калиновська. Спершу нам розповіли про унікальність хліба божого продукту, який увібрав енергію живої природи. Сосуд І цей сосуд був готов для того, щоб в ньому довго й довго зберігалося зерно. В этом сосуді лежили зерно і накривалію спеціальним довою. Коли відкривали, то був виходив дух із цього зерна. І, звісно, що, е, було осторожно, тому що якщо сильно вдихаєш этот дух, то можна було даже умірити. То есть настільки вот запах этого духа зберігався, чтобы сохранити зерно. Хлібці-буханці, так називали улюблену випічку сотні років тому українські козаки і брали їх у далекі походи. До нашого часу зберігся рецепт унікального хліба. Он был из трёх Это пшеница. Почему пшеница? Потому что это основа женского начала, то, что я уже говорила. Это то, что всегда поддерживала мама природа. Мать всегда должна быть, быть рядышком. Это рожь. Вот если вы посмотрите на рожь, то она абсолютно отличается от пшеницы. Очень важно в живом хлебе это природная вода. Что такое природная вода? Это вода из любого живого источника, который напитана энергией земли пол-литра природной воды. Теперь нам необходимо масло, масло, подсолнечное масло. Я наливаю масло, вот буквально ну, вот, 30 грамм. Да? Андрей, бери выливай воду вот сюда, у нас в мысочку. Где обойди вот так, или выливай воду в мысочку. Угу. Сонячне масло. Да? Масло під да. А можна горчичне масло. Почому горчичне масло? Тому що горчичне масло, воно в собі сам по собі виходить як консервант, природний консервант і дуже довго зберігає випічку. Але насамперед молитва, без якої наші пращури не починали жодної справи, тим більше випікання хліба. Нам необхідно обов'язково помолитися, тому що це основа, Я вам хочу сказати та йме цей смітову хайме. Отчі наш, і жисі на нібісіда, сути займе твоє, та прики царствія твойода, будь-якого лютвоя, яка на нібісія на землі хлібнош насущну, та ж нам тмісці, пристигнати окнаше. Кажемо прищамтажникам, нашим не вісім за скушенням своїм сатокам. Важливо затямити, готувати їжу, надто пекти хліб треба лише з позитивними думками і хорошим настроєм. Процес замішування не швидкий, тож вимішують по черзі всі. Відчуття, конечно, набагато м'якше таке тісто і ну просто часовий. Угу. З другою рукою. Угу. Я таке, відрізняється від звичайного. Тісто таке від звичайного просто відчуття друге, а так звичайно тісто тільки що пом'якше і аромат, другий аромат, конечно. Брати, сестра Андрій та Маруся Павленки почуть хліб вперше у житті під керівництвом дорослих. Мені подобається мішати хліб. І він е е такий м'який, Він пахне дуже вкусно. Я пригощу сестричку і маму і всіх. Я люблю. Так, так хліб, він мягкий і смачний. І ось крок за кроком народжується живий хліб. Ці хлібці за старовинними рецептами українських козаків учасники майстер-класу пекли не лише для себе, а й для бійців. АТО. через те й прохання були особливими, щоб вони перемогли всяку нечисту силу, щоб ця продовжувалася акція і щоб і ще ми хлопцям могли надіслати в АТО туди такого ще хліба. І щоб була перемога за нами, кожен такий буханець, такий хлібчик, молодець, дасть силу нашим воїнам. І вони обов'язково переможуть з нашими думками, з нашими молитвами. Хай буде все добре. Ісусе Христе, сильні Божий, помилуй нас. Випікання козацького хліба – не тільки відродження давніх українських традицій, але й акт єдності народу, переконані організатори. Люди, які прийшли сюди з чистим серцем, вони зараз навчаються, як випікати цей хліб. Візьмуть сміси хлібні додому, випікують для себе, для своєї сім'ї і також для бойців АТО. Кожен може написати послання, письмо написати, і це буде все адресно, а не безліко. Випічку, яку черкащани виготовлять вдома, вони передадуть через волонтерів у зону АТО українським солдатам. Ця ідея в мене виникла, тому що дійсно у нас низький рівень самоповаги, низький рівень розвитку українського патріотизму, і відповідно достатньо низький рівень грамотності. Я, як керівник організації, започаткувала новий проект проект Покращимо долю України, допоможемо собі. І оця акція входить як можна сказати один із напрямків цього проекту. А взагалі. Ми всі повинні навчитися пекти живий хліб. Це надзвичайно корисно для здоров'я. Переконані організатори майстер-класу. Час нашої передачі швидко добігає кінця, і ми сподіваємося, що поради наших учасників програми стануть вам у нагоді. А від себе хочемо вам порекомендувати: обов'язково дружіть із живою природою. Навіщо нам потрібен цей зв'язок? Насамперед тому, аби перезарядитися. Ми вийшли втомлені після великого трудового дня. Ми сиділи за комп'ютером, ми працювали в класі, в аудиторії, на заводі. Ми були оточені машинами, комп'ютерами, іншими системами, які, в принципі, не є позитивними для нашого організму. І от, аби зняти ту напругу, і від спілкування з людьми, які нам не завжди приємні, і від техніки, яка нас оточує, нам потрібна жива природа. Тож не поспішайте сісти у транспорт. Пройдіться хоча б одну-дві зупинки пішки. Глибоко подихайте. Подивіться в небо. Якщо це в день, то денне небо. Якщо це увечері, спробуйте уявити зірки, якщо небо затягнене хмарами. Подихайте, вдихніть свіжість, любов, чистоту. А видихуйте весь негатив. І вже за кілька хвилин такої ходи спокійної ви відчуєте, як втома десь зникає. А натомість з'являється відчуття свіжості і бажання йти додому, нести своїм домашнім позитив, добро і любов. Будьте здорові, щасливі і частіше спілкуйтеся з живою природою. Вона наш перший лікар.